Печі-буржуйки для військовослужбовців почали виготовляти працівники комунальних підприємств Житомира. Як сировину використовують газові балони та металеві труби. Буржуйки зварюють декількох видів.
Щоб вона не диміла, щоб була ціла, і щоб добра була тяга, і щоб хлопцям було тепло. Ну так робимо, можна щось поставити, нагріти чи висушити. Вже, як хлопці там кажуть, можемо сушилочки робити.
Такі буржуйки опалюватимуть великі окопи та військові намети. Пічка із товстостінних труб тримає тепло до 6-7 годин.
За рахунок тут, що заливається вода, людям буде використовуватись, помімо того, що вона гріє приміщення, обогріває людей, ще гріється вода для помивки, для постірки, для такого. Це свого роду бойлер такий. Наварюється ще каркас спеціальний по наружі, щоб можна було повісити якісь речі, посушити, вона видвигається, така спеціальна штука.
На цьому підприємстві виготовляють пічки-буржуйки декількох видів, залежно від їх призначення. При зварюванні використовують труби різних діаметрів.
Сировину ми використовуємо свою, та що беушна, ті, що вже матеріали, які не можна використати безпосередньо в технології, ми їх випускаємо, як не є, як кажуть, вторсир'йо. Ми виготовили вже близько 30 таких буржуйок.
Житомирська міська рада отримала замовлення від військових у найкоротші терміни виготовити 500 таких буржуйок. Для виконання завдання підключили комунальні підприємства міста, професійно-технічні ліцеї та волонтерів.
Нам ці буржуйки просто будуть потрібні. Потрібні хлопцям на передовій, потрібні нашим ТРО, яка охороняє в тому числі білоруські кордони. І потрібно на блокпостах, і резерв буде ще в місті створений.
За словами Житомирського міського голови Сергія Сухомлина, першу партію буржуйок для опалення військовослужбовців цього тижня відвезли на передову. Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький, Олексій Черко. Новини на Суспільному.